Друзі, всім привіт! Новий сезон колеусів 2025 розпочався, і сьогодні я вам покажу, чим я займаюсь весною, які маніпуляції проводжу з рослинами. В цьому році я вирощую просто якусь неймовірну кількість колеусів, багато-пребагато краси, великих та маленьких, десятки прекрасних сортів. Я вже все наживцювала, насадила молодих, які ж вони гарні, свіженькі, особливо ті, які ростуть на сонячному підвіконні, вони вже такі нарядні, сяють різнокольоровими фарбами і дуже цікаво за ними спостерігати. Зараз весною вони активно ростуть, змінюються в кращу сторону після зими, але це тільки початок. І я вам покажу і розкажу, що я з ними роблю, щоб влітку вони були розкішними, пишними кущиками. В мене немає особливих умов для вирощування колеусів, тобто вони зимують в мене в будинку без спеціального освітлення, на підвіконнях в кращому випадку, а то й просто розташовані по кімнаті та по всім вуглам будинку, де тільки можна. Протягом зими я просто зберігаю колеуси, тримаю їх в невеличких горщиках, не вдобрюю, щоб вони особливо не росли та не займали багато місця. Але зараз весною я омолоджую вже кущики і живцюю материнські рослини. Зрізані живці я ставлю у воду, і коли з'являється коріння приблизно 1,5 см, то саджаю завжди в маленький об'єм. В прозорих рюмочках або стаканчиках добре видно, як розвивається коренова система. І тільки коли я бачу, що коріння заповнило стаканчик і що його багато, тоді вже пересаджую в ємкість на 1,5-2 розміра більше. І так поступово пересаджую все в більший і більший об'єм протягом зросту. Постійні пересадки займають час, особливо коли багато рослин. Поки все поступово пересадив, вже перші переросли, їх вже треба перевалювати в наступний розмір і так по колу. До тих пір, поки вже добре не потеплішає на вулиці, щоб більшу частину вже висадити у відкритий ґрунт і не заморочуватись, але до цього ще багато часу, тим паче з нашою непередбаченою погодою та ризику нічних заморозків. Чому я не саджаю весною живці одразу у великі горщики? Бо в тій кімнаті, де вони знаходяться, досить прохолодно і не так швидко випаровується вода з горщика, як, наприклад, влітку, коли жарко. Тому маленькі живці в великих горщиках з великою кількістю землі, якщо їх випадково перелити, можуть не справитись з високою вологою і є ризик, що коріння буде підгнивати. А в маленьких ємкостях цей ризик практично відсутній або мінімальний.
Зараз розкажу про ґрунт, який я використовую для посадки. В принципі, колеуси будуть рости в будь-якому ґрунті, але швидше і легше вони будуть розвиватись у легкому рихлому субстраті. Взимку і на початку весни я саджала молоді живці в покупний універсальний ґрунт на основі верхового торфу. Продають такі поживні суміші в будь-якому квітковому магазині. Але коли зараз, от в квітні, колеуси вже підростають, і в мене цих горщиків просто мільйони, треба багато ґрунту, то я вже буду замішувати свій, щоб було не так накладно. І добре, що в мене на ділянці є компост і вже готовий для використання перегній. Я його буду додавати в суміш для горщиків і ще підмішувати в лунки у відкритий ґрунт, коли буду висаджувати колеуси на вулиці. Для посадки в горщики приблизно порівну я поклала перегній, земля з городу і верховий торф. І щоб ґрунт потім не утрамбовувався і був повітропроникний, я додаю кусочки припрівшої древесини, гілочок, кори і цього я кладу прям багато. Так ґрунт не буде збивати щільну грудку, а у колеусів тоненьке коріння, йому легше буде рости і дихати, а сама рослина буде швидше і сильніше розвиватись. Ще для посадки колеусів добре підійде почва з листяного лісу. На жаль, там, де ми живемо, взагалі поряд немає ніякого лісу, і треба буде далеко їхати, подорожувати, але в мене є в планах пошукати. Але якщо у вас є ліс поряд і взагалі така можливість, от спробуйте зняти верхній слой плодородного лісового ґрунту, саме оцю підстилку, разом з гілочками, корою, перепрівшим листям, мхом, щоб це була от саме не просіяна земля, а такої крупної фракції. І ось такий поживний ґрунт я хочу використовувати не тільки для посадки колеусів в горшиках, а й в лунки теж буду додавати щось таке для рихлості, різну органіку, кору, подріблені гілочки, опілки, щоб земля не злежувалась і щоб були повітряні прослойки. Бо в мене в городі дуже погана земля, вона плотна, глиниста, і в минулому році важко вкорінювались колеуси, дуже повільно розвивались, тому в цьому році я буду рихлити ґрунт всіма можливими засобами.
І ще я вам хочу розповісти про формування кущиків. По живцям можна побачити, що колеуси часто ростуть спочатку в одну верхівку, а бокові пагони набагато повільніше розвиваються. Це, безумовно, все індивідуально, в залежності від сорту, але буває таке, що якщо вручну не допомогти, то колеус так і буде рости вертикально в одну гілку. Я завжди прищіпую або обрізаю верхівку у всіх колеусів, а потім вже дивлюсь, чи потрібно ще формувати додатково і ще обрізати. І як не шкода мені обрізати їх і псувати зовнішній вигляд. Якщо я зараз це не зроблю, то потім пошкодую ще більше, що втратила час. Стрижка стимулює зріст бокових пагонів, тому знімаю верхівки, набираюсь терпіння, поки рослина знов не обросте, але вона буде вже рости не тільки заввишки, а й в ширину. Так я роблю як з вертикально ростущими сортами, так і з кущовими і ампільними. Формування колеусів весною – це застава акуратного округлого набитого куща влітку. Весною я починаю активно підживлювати колеуси. Добрива можна використовувати як готові в рідкому стані, так і розводити самим. Можна універсальні або для прискорення зросту, або призначені для однолітніх рослин. Взагалі можна любі добрива, окрім тих, які стимулюють цвітіння квітів. І використовую я добрива в дуже маленькій концентрації, сильно розведене, разів 8-10 менше, чим це написано на упаковці. Але додаю їх я в кожний полив. Ще трошки покажу вам свої молоді рослини. Колеуси навіть зараз в квітні прекрасно виглядають, але влітку це буде просто шоу фарб. Чекаємо стабільного тепла, вже хочеться, щоб вони росли на вулиці, і буде зручніше і поливати їх, і доглядати за ними.
Надіюсь, щось корисне я вам розповіла. Задавайте питання, якщо у вас є, підписуйтесь, ставте подобайки, підтримуйте мій канал. Я бажаю всім вам вдалого квіткового сезону, багато краси і гарної погоди, мирного неба нам всім, безпеки, затишку. Всіх обіймаю. До побачення і до нових зустрічей!